Всім присутнім, дорогі батьки, дорогі наші студенти. Я дуже радий вітати вас в стінах нашого університету і нашого факультету іноземних мов. І хочу вас привітати з вибором, тим, яким ми обрали кафедру комунікативної лінгвістики та перекладу. Я долучаюся до всіх тих побажань, які висловили мої колеги раніше. Хотів би сказати, що дійсно вас чекає важка праця, бо якщо хочете ви стати фахівцем, це означає знати деталі, знати все, що ви могли бути, ви могли бути би корисними не просто, скажімо, в нашій тільки країні, навіть після відбудови, а в глобальному масштабі. Тому те, що у нас є багато вступників, накладає на нас особливі зобов'язання. Перше, ми чітко усвідомлюємо, наскільки величезну ту відповідальність, яка лежить перед колективом нашої кафедри. І будемо сподіватися, що ми докладемо максимально зусиль для того, щоб всі вступники, які сьогодні вступили в цей прекрасний день, який ми зустрічаємо сьогодні, то всі випускники були гідними представляти нашу державу і мали би достойний заробіток, матеріальну винагороду. Я думаю, що зараз більш детально вам розкажуть ваші куратори або в школі. У вас, у вас вже зараз школа закінчилася, це університет, як вже говорила Ірина Миколаївна, тут все щось по-інакшому. Значить, у вас вже не клас, а академічна група, не вчитель, а викладач, не класний керівник, а куратор, керує освітньою програмою завідувачі кафедри, які переді мною щойно виступали. А я от маю честь бути завідувачем кафедри комунікативної лінгвістики та перекладу, яка знаходиться на третьому поверсі. Я розумію, що сьогодні буде, може бути ще дуже багато питань, і тому ми готові всіх вислухати на третьому поверсі, триста десята аудиторія – це кафедра, триста дванадцята – це те, там, де я живу. Приходьте до мене, і ми всі разом постараємося сьогодні все це вирішити, все зробити. І вже з нашими кураторами будете зараз розподілені по аудиторіях. Я просто буквально затримую ще пару хвилин вашої уваги, щоб ще раз нагадати, у вас є вже ця інформація у, е, уже у ваших групах вже розіслана, але ще раз нагадаю, що сто сорокова група, а у нас десять груп, до речі, сто сорокова група – це аудиторія сто сім. Що таке сто сім? Перша цифра – це поверх, а друга аудиторія. сто сім, сто сорокова група, сто сорок перша група, триста сімнадцять А. Це аудиторія синхронного перекладу на третьому поверсі. сто сорок друга, сто сорок третя, сто перша Аудиторія. сто сорок четверта, сто сорок восьма, сто чотирнадцята аудиторія на першому поверсі, поруч сто тринадцятій аудиторії зберуться сто сорок шоста та сто сорок дев'ята група. І знову ж на третьому поверсі сто сорок п'ята і сто сорок сьома група. Оці всі групи. Групи, я би хотів вам сказати, що ми намагалися врахувати ваші досягнення, які були доступні на сайті, і поділили рівномірно за здібності. Тобто немає самих красивих, самих сильних студентів в одній групі і самих слабких в іншій.